Усіх вітаю на уроці української літератури в 7 класі. Тема нашого уроку – Василь Симоненко «Лебеді материнства». Ми розглянемо громадянські патріотичні мотиви лірики поета Василя Андрійовича Симоненка. Тож сьогодні на уроці ми маємо познайомитися з життєвим і творчим шляхом Василя Симоненка, проаналізувати його поетичний твір «Лебеді материнства», звертаючи увагу на його ідейно-художній та символічний зміст, жанр, образи, розкрити поняття «ліричний герой». Тож запишіть тему уроку собі до зошитів. Василь Симоненко – це народна совість в українському красному письменстві. Не судилося його таланту розкритися вповні, але те, що він створив, нетлінне. Слово його – справжнє коштовне надбання. Воно сяє всіма мальовничими гранями. Симоненко не думав про літературну славу. Вона прийшла до нього посмертно й утвердилася навіки. Його поезія витримала випробування протягом кількох десятиліть. Чим же береза живе Симоненко? Простотою, щирістю вислову, глибоким проникненням у душу людини, в її зачарований світ, самобутньою образністю поетичної мови, патріотичним звучанням своєї музи. Він майстер слова високого класу. Це йому належать ось такі слова. Великі дороги в світ широкий завжди починаються від материнської пісні, співаної над колискою. Запишіть це як епіграф до нашого уроку. А ще Василь Симоненко сказав: можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Народився Василь Андрійович Симоненко 8 січня 1935 року в селянській сім'ї в Біївцях Лубенського району на Полтавщині. Дитинство припало на роки війни, було голодним. Зростав Василь без батька, який залишив сім'ю. Мати хотіла бути вчителькою, але не судилося. Вона тяжко працювала, заробляючи горьований шматок хліба. Допомагали дідусь та бабуся, які любили свого кмітливого внучка. Дідусеві присвятив сердечного вірша «Дід умер» та оповідання «Дума про діда». На фотографії ви бачите Василя Симоненка із матір'ю. Від матері Галини Федорівни та від діда Федора малий Василько брав перші уроки життя, уроки доброти, любові, невтомну жагу знань.
Дід був неписьменним, не ходив до школи, але самостійно навчився грамоти. Багато читав, розповідав онукові про минуле. Писати хлопець почав ще в шкільні роки. Писав вірші для шкільної стіннівки. До школи була дорога не близька, 9 кілометрів. Як на мої 14 років, то це не так уже й мало, читаємо в оповіданні «Дума про діда». Учителька згадує, у класі Вася виділявся серед учнів, по-перше, своїм бідним одягом, по-друге, своїм розумом. Навіть учителі не читали стільки книжок, як наш найкращий учень. На фотографії вгорі ви бачите хату, у якій народився Василь Симоненко, а нижче це експозиція музею у цій же хаті. 1952 року Василь Симоненко вступив на факультет журналістики Київського університету, де водночас з ним навчалися такі письменники майбутні, як Юрій Мушкетик, Валерій Шевчук, Коломієць, Підпалий, Масенко, Тильнюк. Студентське життя було багате на дружбу, на цікаві особистості, творчі суперечки, на мрії про майбутнє. З грошима було досить сутужно, щоб якось полегшити своє матеріальне становище, а ще, мабуть, щоб набути газетярського досвіду, практики журналістської роботи, Симоненко працює секретарем в університетській багатотиражці. У роки навчання він продовжує писати, але з друком своїх творів не поспішає. На перших курсах університету мало хто з однокурсників чув його поезії. Потім він почав активно працювати в університетській літературній студії, де його обрали старостою. По закінченні університету Василь працює в газеті «Черкаська правда». Ось, ви бачите, це будинок, в якому знаходиться редакція газети «Черкаська правда». Потім пізніше у «Молоді Черкащини», потім власним кореспондентом робітничої газети. Як журналіст він сміливо втручався в різні сфери життя, різко критикував вияви бюрократизму, неуваги до трудівників, теплим словом відгукувався про добрих людей. На фотографії ви бачите редакцію газети «Черкаська правда», у ній зараз знаходиться музей Василя Симоненка і, маю сказати, зберігся навіть письмовий стіл, за яким працював Василь Симоненко, друкарська машинка, якою він користувався, його листи, ну ось ви це бачите на фотографії.
Перша книжка поезії Василя Симоненка «Тиша і грім» побачила світ 1962 року. Другу книгу «Земне тяжіння» опубліковано 1964 року вже після смерті поета, яка сталася 13 грудня 1963 року. Навіки зупинилося його молоде серце, що переболіло всіма людськими болями і кривдами. Це могила Василя Симоненка у місті Черкаси. Та остання Симоненкова дорога не зупинилася біля його могили в Черкасах. Адже лишилася ще одна дорога, яка ніколи не зупиниться. Це дорога у людське безсмертя. Ось пам'ятник Василю Симоненку теж у місті Черкаси. І залишився його заповіт. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Це слова із поезії «Лебеді материнства», з якою ми сьогодні знайомимося. Отже, «Лебеді материнства». Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під вії. Темряву тривожили криками півні. Танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені хлопців чорночубих диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати.
За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі. Стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Мати – найдорожча у світі істота. Її несе людина болі і радощі, сумніви й успіхи, помилки й гріхи. З нею хочеться порадитись, поділитись турботами, покаятись їй у гріхах. І хіба може бути присутній при цій сповіді хтось третій? Бодай навіть брат, сестра чи батько? Ні, з матір'ю на самоті. Такою була для Василя мама Ганна Федорівна Симоненко-Щербань, людина зі щирою поетичною душею, закохана в народну пісню. Передала все це синові, виховувала його за мудрими заповідями народної педагогіки. Природа наділила літературними здібностями і саму Ганну Федорівну. Був у неї зошит «Перлини поміж людей», куди збирала вона прислів'я, приказки в рідних Біївцях. Багато серед них придуманих матір'ю поета. І багаті вони на гумор і глибину думок, що тривожили її свідомість. Саме образ мами є основним у творі «Лебеді материнства». А ще про маму писав Василь Симоненко не один раз. У одному із його творів є таке: «В мене була лиш мати, та був іще старий дід. Нікому не мовив тату і вірив, що так і слід». За збірку «Лебеді материнства» Василю Симоненку присуджено Державну премію України імені Тараса Шевченка. Мелодійна основа вірша та мотив материнської любові настільки полонили композитора Анатолія Пашкевича, що він поклав цей твір на музику. Композитор Анатолій Пашкевич – це теж черкаський композитор, ось подивіться на його фотографію. І попрацюємо трохи над теорією літератури.
Перш за все розглянемо, хто ж такий ліричний герой. Ми вже знайомилися із цим поняттям, а зараз пригадаємо і, можливо, трохи доповнимо. Ліричний герой – це умовна дійова особа, внутрішній світ якої думки, почуття, переживання відображуються у ліриці. У переважній більшості ліричні вірші від першої особи, а тому часто ототожнюють автора і ліричного героя, ліричне я. Проте ці поняття не тотожні, бо, розповідаючи про себе, автор водночас розповідає про свій час, настрої, переживання свого покоління, тобто додає вимисел, найтиповіше, найістотніше з навколишнього середовища. Попрацюємо над паспортом поезії «Лебеді материнства». Темою цього твору є відтворення материнського співу над колискою дитини, в якому висловлюється тривога жінки за долю сина, чистоту його душі. Ідея цієї поезії – це уславлення материнської любові, яка буде супроводжувати її дитину протягом життя. Мати, як і батьківщина, єдина, неповторна для кожної людини. А основна думка відображена у рядочках цієї поезії. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Хочу звернути вашу увагу на жанр цього твору. За формою це, власне, колискова пісня. Головне в поезії – побажання синові вирости справжньою людиною, вірним сином України. Мотив вірша – материнська тривога за долю сина, перед яким відкривається дійсність, виповнена дива та любові, яку охороняють мавки чорноброві, та водночас постають і суворі реалії. Від них прагне вберегти дитину материнське серце. Та приспані тривоги, чуже поле, неминучі, і протистояти їм може тільки людина з твердим переконанням, з органічним чуттям родової пам'яті, з великою волею бути самим собою. Хочеться звернути вашу увагу також на особливості назви поезії «Лебеді материнства».
Назва поезії романтична. Василь Симоненко знайшов проникливі яскраві образи, щоб передати силу любові до батьківщини, до рідної української землі. Почуття патріотизму – найсвятіше почуття людини. Кожен з нас любить землю, де він народився, виріс, мову, вперше почуту з уст матері, вулицю, на якій зростав. Любить сильно, щиро. А от знайти слова, щоб виразити свою любов, важко. Василь Симоненко такі слова знайшов. Він зумів передати у «Лебедях материнства» й інтимність любові до рідної матері і любов до прекрасної неньки нашої, України, у простих, щирих словах. Побудова цього твору або композиція. Побудований твір як колискова, у якій матір, співаючи, мріє про щасливу долю своєї дитини, щасливе життя, гарну дружину, вірних друзів. Умовно можна поділити твір на дві частини. У першій ми відчули материнську ласку й турботу про малого сина, він ще в колисці. У другій йде мова про клопоти, які буде мати вже дитина дорослою людиною. І мавки чорноброві, і дивонаречені, і брати по духу. Але за сином завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Мати намагається захистити свою дитину завжди. У цьому творі є багато символічних образів. Звернемо і на них увагу. Ну, перш за все, мати. Центральний в духовному космосі українців, починаючи з трипільської доби. В народному уявленні мати завжди ототожнювалася з батьківщиною. Пам'ятаєте, батьківщина мати. Також є образ лебедів. Лебеді завжди асоціювалися з вірністю, тому не випадково Симоненко звертається до них, пов'язуючи їх з материнством. Хіба може бути вірніша любов, ніж любов материнська? Зорі. Зорі – це присутність божества, ангела-посланця Бога, надія. Оскільки в християнстві зорі означають божественне благе ставлення, то в даній поезії мова йде про благе ставлення Бога до дитини. Лимани – це вода, символ народження, символ мінливого людського життя. Півень у праукраїнців вважався передвісником зорі, а отже пробудження життя.
І, звичайно ж, звертає увагу поет на національну символіку. А національна символіка в українців – це тополя, верба. Тополя у народних легендах – це перевтілена дівчина. Згадайте у поемі Тараса Шевченка «Тополя». Верба – це дерево життя. Ну, ось такі символічні образи є у поезії «Лебеді материнства». Звичайно, тут багато інших художніх засобів. Я пропоную вам самостійно підібрати приклади з поезії епітетів, метафор, порівнянь. Без любові до вітчизни немає справжньої людини. Любити Україну, жити для неї – це означає любити її людей, працювати на їх благо, дбати про те, щоб передати їм світ, землю кращими, як були до нас, щоб озера, ріки були чистими й повноводними, степи, гаї буйними, зеленими, повітря чистим. Такий наш гуманістичний обов'язок. Наші духовно багаті предки споконвіку думали про нас, а ми повинні думати про нащадків, як це ведеться з прадавніх літ у нашого народу. Берегти оту високу духовність, внутрішню красу, доброту і самозреченість, характерну для українського народу. Бо ж можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна, тільки батьківщину.